Добрий день! Мене звати Наталя. Сьогодні я вам хочу показати свою веранду, на якій взимку я зберігаю ті рослини, що є для мене цінними і які не зимують під відкритим небом. Хоча на цій віранді є батареї, та ми ними не користуємось, тому температура тут становить приблизно 5-10 градусів тепла. Приміщення досить світле, вікна виходять на південну сторону. Ось ви бачите ящики з зональними пеларгоніями, які прикрашали влітку мій улюблений квітник. У мене є відео, як я завдяки цьому ящику міняю дизайн моєї улюбленої клумби. В кінці жовтня я занесла ящик з пеларгоніями сюди на веранду, адже ці квіти не витримують температури менше, ніж 5 градусів тепла. Почистила від сухого листя, якогось пошкоджених гілочок. І сьогодні попідрізаю квітконоси, яких ще досить багато, щоб рослина не витрачала сили. А через 2-3 тижні я планую живцювати, щоб до весни мати молоді кущики. Поливаю свої пеларгонії я приблизно 2 рази на місяць і поки що не підживлюю взагалі. Далі у мене лікарська шавлія. В декотрих відео вона у мене з'являлася, ось як ви бачите. Цієї осені я про всяк випадок відкопала завчасно укорінений пагін для зимівлі. Ось тут. Навесні побачу, як перезимував основний кущ, який я обрізала до 5 см, як і всі свої інші шавлії. Поливаю по мірі просихання ґрунту і теж поки що ніяк не підживлюю. А ось моя улюблениця лобелія, яку я щороку вирощую з насіння. Забрала на зиму додому, хочу побачити, скільки вона протримується, можливо, дасть самосів. І буду не тільки насолоджуватись її виглядом. Хоча квітнення, як ми бачимо, бідненьке, але мені подобається її шапочка. Маю ще декілька кущиків пеларгонії, які ростуть на цьому місці ось в мене постійно. Звісно, квітнуть вони менш активно, ніж ті, що вирощувалися влітку на вулиці. Але зовні ці кущики більш охайніші, такі компактніші. Правда, є жовте листя, але це в межах норми.
Ну, цим рослинам пощастило більше, вони ближче до вікна. Це теж кущик лобелії, він трішки менший. І я звернула увагу, чого раніше не бачила, як вона гарно випускає молоді зелені пагони. Ось на попередньому кущику такого немає. Можливо, тому що ця ближче до світла. Сам кущ не наростає і в розмірі не збільшується, а тільки випускає ось такі зелені пагони. Ну, все одно мені подобається. Ще от ці пеларгонії, які я забрала з вулиці, вони росли влітку на альтанці. Тут я вже пообрізала квітконоси. А ось це бегонія, яку мені приніс Миколай. Вона тільки почала квітнути. Я боялася, що їй тут буде захолодно, але нібито нічого, тримається. Ось такі дуже ніжні, такий блідо-блідо-рожевий колір. А ось ці бегонії тиждень тому я пересаджувала, є відео на каналі. І хвилювалася, чи не будуть відгнивати пагони, але видно те, що пролила фітоспорином, допомогло. Більше я не поливала, ґрунт ще тримається вологий, тому що в приміщенні низька температура. Ці горшки з пеларгоніями заповнювали порожнини в квітниках, такі створюючи яскраві акценти. Коли я занесла їх до хати, одразу коротко обрізала. Ну і, як бачите, за 2 місяці дуже гарно наростають молоді пагони. Ще не підживлювала, бо світловий день ще короткий, але я думаю, воно встигне все гарно нарости. А ось це мої красунчики, декоративні перці. Звісно, листя посохло, відпадає, а перці тримаються, чоловік їх їсть, а мене радує їх зовнішній вигляд, нагадує мені літо. В цих горщиках у мене живці широколистих гортензій, які я живцювала влітку. Ну, не ризикнула ще висаджувати в ґрунт, нехай окріпнуть добре. В кожному горщику понасівався алісум. Ну, мені взагалі цікаво, що буде далі з алісумом, чи буде він свисти. А гортензії виглядають непогано, поливаю їх приблизно раз в тиждень. Ну і, як бачите, там шматочки лимона для того, щоб підкислювався трішки ґрунт. А ось це є плектрантус, місяць тому я стригла. Ну і просто взяла от горщичок, натикала зрізаних гілочок в це кашпо і ні укорінювач, ніяких стимуляторів не давала. І, як бачите, ця рослина дуже гарно і легко розмножується живцями. Збоку є малесенький-малесенький пагінець плюща.
Ось цю газанію теж забрала з квітника в кінці жовтня. Десь через 2-3 тижні планую ділити її. Обов'язково зніму відео і будемо разом слідкувати за результатом. А поки що позрізала квітконоси, позрізала сухі якісь там гілочки і чекаю сприятливих умов. Як бачите, під низ всіх горщиків поставила картонку. Все ж таки підвіконники холодні, і щоб коренева не мерзла і краще розвивалася, ось зробила їм таке невеличке утеплення. Цю частину веранди ми використовуємо як відпочинкову зону. І тут у мене є теж пару кущиків пеларгоній, які я забрала з вулиці. Ось ще не обрізала квітконоси, ще почекаю місяць і тоді вже пообрізаю самі кущики, щоб вони були більш компактнішими і пухнастішими. Це мій ящик з суничками ремонтантними. Перед тим, як занести їх на веранду, я обрізала гарно листя, те, що залишилося, вже підсохло. Полив я значно скоротила, тож чекаємо на весну. Ну, а це мої королеви, мої широколисті гортензії, які прикрашали альтанку весь сезон. Через те, що вони квітнуть на цьогорічних пагонах, то зимують ось тут. Горшки невеликі, тому носитися з ними неважко. Листя повністю опало. Ну і, як бачите, вже бруньки такі досить великі, як то кажуть, на низькому старті. Поливаю їх раз в тиждень, і для поливу я зараз використовую розтоплений сніг. Додаю якісь доданки, наприклад, там лушпиння від цибулі, яке попередньо замочувала в гарячій воді, або відвар, який залишається від варки овочів чи яєць. Іноді можу додати трішечки фітоспорину. Ось такий полив цей зимовий сезон. А ось ця красуня, взагалі я не можу зрозуміти, чому вона так довго тримається. Видно, якийсь інший сорт. Не знаю, якщо хтось знає, що це може бути, підкажіть, будь ласка. Зараз ці горшки стоять тісно, але коли рослини почнуть розростатися, звісно, буду їх розсувати, щоб їм було вільно, щоб вони отримували досить світла зі всіх сторін. Ось які рослини зимують зі мною. А я дякую вам за увагу і бажаю всім нам хороших, обнадійливих новин.